У Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника була зорганізована Всеукраїнська наукова конференція "Іван Франко – видатний український націолог, письменник та громадський діяч". Цей науковий захід приурочений сто шістдесятиріччю від дня народження і сторіччю від дня смерті Великого Каменяра.
Здавалось би, життя та творчість Івана Франка так досліджені, що вже і шукати нічого. Скептики кажуть, що такі заходи перетворюються на компанійщину, а виявляється, ні. Науковці плідно працюють і на щорічній конференції проводять щось новеньке і досі невідоме. Іван Франко не тільки письменник, він філософ, історик, краєзнавець, націолог, громадський діяч. Він основоположник у розвитку української літературної мови на Галичині. Через взаємини з українськими діячами Наддніпрянщини впливав на формування їхньої громадянської позиції. Його ще називають творцем Соборної української держави.
Цьогорічній конференції, бо нещодавно минулого тижня пройшов конгрес, франкознавчий конгрес у Львові. Цього тижня проходить в Прикарпатському університеті також всеукраїнська конференція, приурочена, звичайно, що до ювілею Франка. І, звичайно, що робота таких конференцій дає плідні результати, можливості для дослідників-франкознавців, в першу чергу, є спонукаючим фактором для них, щоб представити щось нове, щось дослідити нове і таким чином популяризувати нашого славного українця на теренах рідної батьківщини, України та й зрештою поза межами і за кордоном у світі. Адже не, не знаю, чи хто мені зможе заперечити, що саме Франко цього вартує на сьогоднішній момент.
Івана Франка шанують та люблять, і у галицьких родинах поруч з іконами висіли портрети Тараса Шевченка та Великого Каменяра. Навіть у радянські часи його творчість та діяльність не змогли викинути на задвірки історії. Кажуть, що в ті часи було видано п'ятдесят томів різноманітних його творів. Здається, в кожній області не було колгоспу, який би носив його ім'я.
В моєму розумінні Франко насамперед Мойсей, який е, намагався вивести свій народ з тої багатостолітньої неволі, і він пройшов еволюцію в своїй творчості, в своїй діяльності від радикального руху до національної, національно-демократичної ідеї. І саме в дев'яності роки він став на національно-демократичній позиції, і саме таким він уявляється в історії.
На Івано-Франківщині Івану Франку споруджено шістдесят пам'ятників. А скільки меморіальних дощок! Тут був, тут жив, тут творив, тут читав.
Його фундаментальна праця «Галицьке краєзнавство» для нас є основоположною. Власне, Зрештою, і термін краєзнавство ми знаходимо в нього, очевидно, вперше, як наукове визначення і як науки. І я думаю, що в цьому плані нам теж є над чим працювати. Одним словом, постать Івана Франка вимагає переосмислення у всіх відношеннях і як людини, і як науковця, і як етнографа, і як краєзнавця, і як націолога, і як вченого. І тому такі конференції потрібні, і чим більше буде досліджень, тим буде краще для нас, для української нації, для української держави. Тому що нація формується, і Іван Франко бере участь або є одним із визначальних чинників формування української нації.
Науковці ні на мить не зупиняються досліджувати Франкове життя та творчість. І, можливо, найближчим часом відкриємо для себе ще невідомого Івана Франка.